Не так часто, як хотілося б, але я дуже люблю відвідувати наш театр. Я пишаю, що у нас такий театр, знаю його репертуар і ну, буквально тиждень тому відвідала виставу. Я вже втретє відвідала виставу «П'ятниця тринадцяте». От вона е, з першого разу на мене, ну, знаєте, таке враження справила надзвичайне. Е, Вдруге я відвідала, я захотіла якби підтвердити свої враження, відчути знову ті ж самі почуття. А втретє, ви знаєте, просто вже заскучала і пішла ще раз втретє.
Я з маленькою дитиною взагалі його не відвідую. Ну, хотілося б, звичайно, але поки що немає часу. Вийдемо з декрета, будемо з донькою ходити. Хотілося б якихось сучасних, от часом «Чорний квадрат» приїжджає київський, ну, круто вони роблять. А так, поки що у нас, у нас крута трупа, вони дуже класно роблять свою роботу. І взагалі, е, як актори вони чудові, але хотілося б щось новеньке.
Все у них там добре, таке, що ми туди не ходимо поки що. Ну, обязательно дойдем. На детские спектакли ходим теперь уже.
В цьому році не була, але останній раз переглядала виставу «Кайдашева сім'я». Дуже подобається гра людей, гра, передача оцих справжніх емоцій зі сцени. Тому дуже подобається, відвідую, але не так часто, на жаль.
Ну, рідко, якщо чесно, десь раз в півроку, може, виходить.
А скажіть, будь ласка, востаннє, коли, е, на яку виставу згадаєте?
Е, смішні гроші е, Рея Куні.
Та як сама грала багато де і сама писала вистави, які виконувала в університеті, найбільше заворожує, коли м, життєво грають. Тобто, коли щирі емоції, коли сам актор на сцені переживає це, е, ніби він пережив якусь певну ситуацію у власному житті, тоді це дійсно цікаво, ти переживаєш це разом з акторами, які грають на сцені. Ну і на це цікаво дивитися.
Періодично буває ходжу. От сьогодні я хотів зайти, але вже квитків не було придбати. Немає вже на сьогоднішній, на дев'ятнадцяту годину. Театр, він трошки відволікає від проблем життя, дає змогу подивитись на це мистецтво. Е, воно зачаровує, воно надихає, е, ну і дає змогу з оптимізмом дивитись на наше життя, на наше майбутнє.
Всім е, працівникам театру і всім театралам, любителям, скажімо так, хочеться побажати здоров'я, щастя, радості, удачі. Звичайно, творчих успіхів. Хотілося б і режисерам побажати нових знахідок творчих. Ми чекаємо, чекаємо новинок. Будемо дуже раді. Ну, радіємо успіхів.
Достойної зарплати.
Тому що вони театрали, да, вони гастролюють, це дуже важка праця, вона повинна оплачуватись достойно.
Натхнення, здоров'я, гарного настрою і, звичайно, зарплати гарної.
Головне, що хочеться побажати акторам, ну, удачі і нових творчих звершень.
Побільше нових цікавих вистав, побільше е- щирих емоцій і самих глядачів.